Вітання! Сьогодні ми занурюємось в історію європейської поштової системи. Будемо спиратися на матеріали з історії пошти.
Вітаю. Так, і це, знаєте, не якась там історія швидких змін. Скоріше про такий повільний, але, я б сказала, методичний розвиток. Як люди вчилися передавати повідомлення, долаючи відстані.
Саме так. Наша мета сьогодні – простежити цю еволюцію від самих початків, від імперських кур'єрських служб.
Mm. І аж до тих складних систем, що об'єднали спочатку нації, а потім, власне, і цілий світ. Це ж історія про створення, по суті, критично важливої інфраструктури.
Абсолютно. Інфраструктури, яка, можливо, непомітно, але справді докорінно змінила суспільство.
Погоджуюсь, от просто замислитись, скільки там організацій, скільки історії стоїть за таким, здавалось би, простим актом, як відправити листа сьогодні.
Точно. Ми от сьогодні побачимо, як ще давні перси досягали, ну, просто вражаючої швидкості. Як усе це врешті об'єдналося в глобальну систему.
Ну що ж, починаємо розпаковувати цю історію.
Так, поринько в деталі. Розпочнемо з античності, потім середні віки, ключова роль Турн-і-Таксіс, національні служби, реформи дев'ятнадцятого століття і глобальне об'єднання.
Чудовий план.
Отже, античність. Потреба в комунікації, звісно, стара як світ. Особливо для великих імперій.
Ну так, для управління величезними територіями потрібен був зв'язок. Персія, Єгипет, Китай – всі вони мали свої системи.
Особливо цікава перська система Ангаріон. Це ж шосте століття до нашої ери. Геродот нею захоплювався.
Так, він описував ці станції на відстані денного переходу, естафету вершників.
Його слова, пам'ятаєте, «Ні сніг, ні дощ, ні спека, ні темрява ночі не завадять».
Цим кур'єром швидко завершити призначений їм шлях. Вражає, правда?
Ще б пак. Уявіть, дві з половиною тисячі кілометрів менш ніж за десять днів. Це ж неймовірно для того часу.
Неймовірно. Але, звісно, як ви й сказали, це було виключно для царя, для державних потреб.
Так, суто державна функція. Це було характерно для ранніх систем.
У Єгипті, наприклад, були піші гінці вздовж Нілу, в Китаї за династії Чоу теж була мережа станцій, але, мабуть, наймасштабнішою стала римська курсус публікус.
О так, римляни! Це вже кінець першого століття до нашої ери за Августа.
І це було справжнє, ну, інженерне та логістичне диво. Вона ж спиралася на їхню знамениту мережу доріг,
Римських доріг, так.
які простягалися, уявіть собі, від Британії аж до Месопотамії. І система мала два рівні.
Малі пости для зміни коней. Mutations, так?
Саме так. І великі станції, мансеонес, для ночівлі та відпочинку, такі собі заїжджі двори для урядовців.
Цікаво, що і сама римська система була, так би мовити, диференційована.
Була швидка служба.
Курсус велокс на легких возах чи верхи.
Кажуть, в екстрених випадках до двохсот п'ятдесяти кілометрів на добу могли долати.
Неймовірна швидкість, а була й повільніша – курсус клавуларіус.
Це вже для вантажів волами. Але ключовий момент – знову ж таки, доступ.
Абсолютно, користуватися могли далеко не всі. Потрібен був спеціальний дозвіл, диплома.
Хто, куди, скільки коней, який віз – все чітко.
І що важливо, утримання цієї махини лягало тягарем на місцеві громади. Коні, фураж, приміщення – все це мали забезпечувати вони.
Тобто, знову ж, це була переважно державна служба, військові накази, звіти намісників, податки, перевезення чиновників.
А приватне листування? Багатії використовували рабів, торговці, ну, через партнерів чи капітанів кораблів.
А звичайні люди шукай подорожнього.
Дуже ненадійно і повільно, звісно. І от коли Західна Римська імперія впала у п'ятому столітті,
Система занепала, дороги руйнувалися.
так, залишилась, по суті, лише сама ідея організованої пошти, як певний стандарт, до якого можна прагнути.
І після Риму настали так звані темні віки. Централізована влада зникла, комунікації розірвалися.
Дороги стали небезпечними, організованої пошти, як у римлян, не було століттями.
Але потреба ж лишилася.
Так.
Просто почали виникати інші мережі – локальні, децентралізовані.
І одним із таких м важливих центрів комунікації стала католицька церква.
Монастирі по всій Європі.
Саме так. Вони були осередками культури, освіти і, звісно, листування. Ченці копіювали рукописи, вели хроніки.
І спілкувалися з Римом, з іншими аббатствами. Через кого? Мандрівних ченців.
Через них, через паломників, спеціальних посланців, а великі ордени, бенедиктинці, цистерціанці мали свої внутрішні мережі для координації обміну знаннями.
Цікаво. А потім же з'являються університети. тринадцяте-чотирнадцяте століття. Болонія, Париж, Оксфорд.
Так, і туди ж з'їжджалися студенти з усієї Європи. Їм потрібен був зв'язок з домом.
Передати листа, отримати гроші.
Звісно, і університети створили власні служби гінців. Вони перевозили листи, гроші, виконували доручення.
Гінці Паризького університету навіть мали привілеї, здається.
Так, мали певний захист і пільги. І що важливо, це була одна з перших систем, яка за плату доставляла саме приватну кореспонденцію, хоч і обмежену академічною спільнотою.
А паралельно торгівля розвивається. Купецькі гільдії.
Їм інформація була потрібна як повітря. Ціни, ринки, ризики. Ганзейський союз, наприклад, мав досить потужну кур'єрську службу.
Між Любеком, Гамбургом, Новгородом.
Так. А італійські республіки Венеція, Генуа тримали зв'язок зі своїми постами по Середземномор'ю.
Але ці системи були, знову ж таки, вузько спеціалізовані, закриті.
А світські правителі, королі, герцоги?
Мали гінців, звісно, але це були радше довірені особи для конкретних завдань, без постійної інфраструктури. Тобто картина середньовіччя, багато паралельних мереж – церковна, університетська, купецька, королівська і практично не пов'язаних між собою. Кожна для своїх. Звичайній людині відправити листа – покладайся на випадок.
Цвіт повільних новин. І от на цьому тлі, власне, і зародилася потреба в чомусь більш універсальному.
Саме так. І ми переходимо до епохи відродження, нового часу.
Зміцнення монархії, розвиток торгівлі, друкарство – все це вимагало кращого зв'язку. Старі системи не справлялися.
І тут на сцену виходить родина, чиє ім'я стало, ну, практично синонімом пошти на століття.
Турн-і-Таксіс, хоча починали вони як Тассо в італійських Альпах,
Так, займалися кур'єрськими перевезеннями в районі Бергамо. А наприкінці п'ятнадцятого століття брати Жаннетто та Франческо де Тассо запропонували послуги імператору Священної Римської імперії Максиміліану Першому.
якому якраз і потрібен був зв'язок між його розкиданими володіннями – Нідерланди, Австрія. Точно. І от у тисяча чотириста дев'яностому році Максиміліан доручив їм організувати першу регулярну лінію – Інсбрук-Брюссель. І Франц фон Таксіс, який вже гармонізував прізвище, взявся за справу енергійно.
Дуже енергійно. Він відродив римський принцип естафети, створив станції зі свіжими кіньми, встановив графіки.
І швидкість вражала – Брюссель-Париж – сорок чотири години.
Неймовірно для того часу. Але найцікавіше сталося трохи згодом, у тисяча п'ятсот шістнадцятому році.
Онук Максиміліана – майбутній Карл П'ятий.
Саме він уклав з Таксісами договір, що дав їм монополію на пошту в імперії майже на чотириста років.
Оце так. Монополія. І що вона означала?
Родина отримувала лінії за свій кошт, забезпечувала державну пошту, отримувала за це субсидію і, найголовніше, право перевозити приватні листи та посилки за плату.
Ось це революція. Перша система, яка була одночасно і державною, і комерційною, доступною не лише для уряду.
А й для купців, банкірів, науковців, будь-кого, хто міг заплатити. І система почала стрімко рости. Рим, Мадрид, Прага, штаб-квартира в Брюсселі.
Організація була зразковою, кажуть. Генеральний поштмейстер з родини
Місцеві поштмейстери, постильйони в яскравій уніформі.
і з поштовим ріжком, символ епохи.
Його звук сповіщав про прибуття пошти, подія для міста.
Система таксісів зробила доставку не лише швидкою, а й надійною та передбачуваною. З'явилися розклади, квитанції, це дуже допомогло торгівлі, фінансам.
Звісно, були і проблеми. Конкуренція.
Так, з національними поштами Франції, Англії були навіть поштові війни, арешти кур'єрів, конфіскація пошти.
Але в межах Священної Римської імперії вони домінували століттями.
Пережили війни, зміни. Лише в дев'ятнадцятому столітті з розвитком національних держав та залізниць їхня імперія поступово зникла. Але внесок величезний. Перша міжнародна загальнодоступна мережа.
І от ми підходимо до сімнадцятого століття – абсолютизм. Монархи зміцнюють владу, створюють централізовані держави.
І пошта стає інструментом управління.
І контролю.
І джерелом прибутку для скарбниці.
З'являються державні поштові служби.
Конкуренти Турн-і-Таксіс.
Франція – одна з перших. Хоча Людовік одинадцятий мав королівських гінців ще в тисяча чотириста сімдесят сьомому, але то було лише для держави.
А Рішельє у тисяча шістсот двадцять сьомому році встановив державну монополію.
Так, і тарифи залежно від ваги та відстані. Цікаво, що систему часто віддавали в оренду приватному підприємцю за фіксовану плату скарбниці.
І поштові контори відкривали по всій країні.
Але тут з'являється і темний бік.
Цензура. Чорний кабінет у Франції.
Таємна служба, що читала листи.
Саме так. Вскривали, читали, копіювали, потім запечатували і відправляли далі. І таке було, власне, в більшості країн. Контроль – це влада.
В Англії схожий шлях. Генріх восьмий – майстер королівської пошти.
Так, а Карл Перший у тисяча шістсот тридцять п'ятому році зробив пошту доступною для публіки, теж для доходу, віддав в оренду.
А після революції у тисяча шістсот шістдесятому парламент прийняв поштовий акт. Створили головне поштове управління – джі пі о.
І ця модель «державна служба», що надає послуги і уряду, і населенню, стала зразком для інших.
Але це призводило до конфліктів з Турн-і-Таксіс, особливо в Німеччині. Поштові війни.
Арешти кур'єрів, конфіскація пошти – так, було й таке. Але водночас розвиток торгівлі та дипломатії вимагав узгодження.
Почали укладати перші двосторонні поштові угоди.
Так, як передавати листи через кордон, як ділити доходи, як забезпечити транзит, але це було страшенно складно.
Уявити плату за лист з Німеччини до Іспанії. Кілька тарифів, різні валюти, вагові одиниці.
Суцільна плутанина. Але прогрес ішов.
До кінця вісімнадцятого століття більшість країн мали організовані державні пошти. Мережа контор, станцій, поштові карети, диліжанси.
Штат поштмейстерів, листонож, пошта стала частиною життя. Але все ще дорога й повільна.
Лондон, Единбург – дні, Париж, Рим – тиждень з гаком. Система була готова до наступної революції.
І вона не забарилася в дев'ятнадцятому столітті.
Початок дев'ятнадцятого століття.
Попри прогрес, пошта все ще складна, дорога, неефективна. Головна проблема – оплата одержувачем.
Так, ці складні тарифи, вага, відстань, кількість аркушів, ручний розрахунок, листоноші збирають гроші біля дверей.
А одержувачі відмовляються платити. Листи повертаються, збитки – марна робота.
До того ж, тарифи були просто захмарні для бідних. Лист міг коштувати денний заробіток. А привілеї для чиновників – оце франкування.
Безкоштовне пересилання. Це викликало невдоволення.
Звісно, і от на цьому тлі з'являється англійський реформатор Роуленд Гілл. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році він публікує памфлет «Поштова реформа».
І який висновок він зробив?
Революційний. Він проаналізував роботу пошти і показав, що витрати на саме транспортування листа мізерні, порівняно з витратами на збір плати та облік. Вартість доставки листа в межах країни має бути єдиною та низькою, незалежно від відстані.
Саме так. Він запропонував чотири принципи. Один. Єдиний низький тариф. Один пенні за лист до пів унції. Два. Передоплата відправником. Це ключове.
Щоб не бігати за одержувачем.
Точно. Три. Простий спосіб підтвердження оплати. Чотири. Спрощення всіх правил.
А як підтвердити оплату?
Він запропонував або передплачені конверти, або шматочок паперу, покритий з одного боку клейкою речовиною.
Поштова марка.
Так. Геніально. Спочатку чиновники, звісно, опиралися, пророкували крах.
Але суспільство підтримало. І в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому прийняли закон.
десяте січня тисяча вісімсот сорокового. Єдиний тариф в один пенні. А шостого травня тисяча вісімсот сорокового – перші марки.
Чорний пенні з королевою Вікторією і синій двохпенсовик – легендарні марки.
І результат перевершив усі очікування. Кількість листів зросла шалено – сімдесят шість мільйонів у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому.
Подвоїлася за рік, а до тисяча вісімсот п'ятдесятого – триста п'ятдесят мільйонів.
Пошта стала доступною для всіх. Це демократизувало спілкування, сприяло торгівлі, освіті.
І успіх Британії став прикладом. Наступні двадцять років більшість країн провели схожі реформи.
Марки з'явилися у Швейцарії, Бразилії тисяча вісімсот сорок третій, Франції, Баварії тисяча вісімсот сорок дев'ятий, Австрії, Іспанії, Пруссії тисяча вісімсот п'ятдесятий. Марка стала символом прогресу. дев'ятнадцяте століття – золотий вік пошти.
І тут ще й транспортна революція допомогла. Пара, залізниці, пароплави.
Так, це все збіглося. Залізниця – це був просто прорив для пошти. В Англії вже в тисяча вісімсот тридцятих її використовували. Час доставки скоротився в рази.
Доба, години. І закон тисяча вісімсот тридцять восьмого року зобов'язав залізниці перевозити пошту.
І створили поштові вагони, де пошту сортували під час руху, уявляєте?
Це ж фантастика!
І ця практика швидко поширилася Європою.
Трансконтинентальні магістралі, нічні поштові поїзди.
А для міжнародної пошти пароплав, безумовно. Регулярні лінії Європа-Америка, Індія, Австралія. Час доставки через Атлантику скоротився з тижнів чи місяців до десяти-чотирнадцяти днів. Уряди укладали контракти з пароплавними компаніями, субсидували ж поштові пароплави.
Так, вимагали дотримання графіків. Швидкість і надійність були ключовими.
А потім з'явився телеграф. Миттєва передача. Конкурент?
Спочатку так думали, було певне занепокоєння. Але швидко зрозуміли, що вони доповнюють одне одного.
Телеграф для термінових коротких новин.
Так, біржа, урядові депеші, особисті повідомлення, але дорогий, не для довгих листів чи посилок.
І що зробили?
Інтегрували? У багатьох країнах так. Телеграф інтегрували в поштові відомства, поштові відділення стали і телеграфними станціями. З'явилася послуга «телеграма».
Передача телеграфу між містами, роздруківка і доставка листоношею. Зручно.
А на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть – літак.
Авіапошта. Перші експерименти ще до Першої світової. тисяча дев'ятсот одинадцятий Лондон-Віндзор.
Війна дала поштовх авіації, а після війни регулярні авіалінії, спочатку внутрішні, потім міжнародні, двадцяті-тридцяті роки.
Значно дорожче, але найшвидше. Континенти стали ближчими – з тижнів до днів.
Отже, дев'ятнадцятий, початок двадцятого століття – це час постійного прискорення пошти завдяки технологіям – залізниця, пароплав, літак.
Пошта адаптувалася навіть до телеграфу і залишалася основним засобом масової комунікації.
Але залишалася одна велика проблема – міжнародна пошта.
Отой хаос, про який ми говорили. Кожна країна свої правила, тарифи, одиниці ваги. Відправити лист за кордон – складний квест. Приклад – лист з Прусії до С Ш А. Платиш пруський збір, потім транзитний гамбурзький, німецький тариф, потім британський морський тариф, бо британські пароплави домінували.
Потім американський збір за доставку.
Різні валюти, непередбачувана вартість, складний облік між країнами – абсурд.
І хто перший спробував це змінити?
Генпоштмайстер С Ш А Монтгомері Блер у тисяча вісімсот шістдесят третьому році ініціював першу міжнародну поштову конференцію в Парижі. п'ятнадцять країн.
Зробили перші кроки, але рішення були лише рекомендаціями.
Так, справжнім батьком реформи став Генріх фон Стефан з поштового відомства Німеччини. Він розробив план і вів переговори.
І завдяки йому п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Берні
Відкрився Міжнародний поштовий конгрес, двадцять дві країни.
і вже дев'ятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року підписали Бернський договір, заснували Загальний поштовий союз. А з тисяча вісімсот сімдесят восьмого Всесвітній поштовий союз, В П С або Ю Пі Ю. І ця дата, дев'яте жовтня, Всесвітній день пошти.
На яких принципах він базувався?
На простих, але революційних. Перше. Єдина поштова територія. Уніфіковані правила і тарифи для міжнародної пошти між членами. Друге.
Свобода транзиту. Кожна країна зобов'язана перевозити транзитну пошту інших членів найшвидшими шляхами.
Третє – стандартизація тарифів.
Так, єдині, передбачувані та нижчі тарифи.
І четверте, кажуть, було геніальним у своїй простоті.
Абсолютно. Відсутність поділу зборів. Кожна країна залишає собі гроші за відправлену пошту і безкоштовно доставляє всю вхідну. Це прибрало складні розрахунки, залишилась тільки невелика компенсація за транзит.
Створення В П С – це мало величезне значення. Хаос перетворився на єдину глобальну систему.
Людина могла, купивши марку в своїй країні, відправити листа будь-куди. Це стимулювало міжнародну торгівлю, науку, культуру.
Створили й постійне міжнародне бюро В П С у Берні.
Так. І В П С – одна з перших глобальних міжнародних організацій. Друга, найстаріша після М С Е. Це, власне, і завершило еволюцію пошти від імперських кур'єрів до глобальної мережі.
Ось ми і завершили нашу подорож історією європейської пошти від потреби імператорів контролювати території,
Через середньовічну роздробленість, прорив турні таксісів,
націоналізацію пошти, демократизацію завдяки Роланду Гіллу та Марці.
технологічне прискорення і, нарешті, до глобального об'єднання через В П С.
Справді, це історія не стільки про яскраві події, скільки про повільну, методичну побудову інфраструктури.
Інфраструктури, що непомітно, але докорінно змінила суспільство. Про те, як бажання передати звістку, помножене мільярди разів, створило одну з найважливіших світових систем. І наостанок от така думка для роздумів. Як ця довга історія фізичних поштових мереж, їх побудови, стандартизації, глобалізації, як вона, можливо, заклала фундамент для наших сьогоднішніх миттєвих цифрових комунікаційних мереж?
Чи є паралелі в тому, як ці різні типи мереж виникали, долали кордони та поєднували світ? Цікаве питання.